Вітаю, п'ятниця, останній день тижня, яким він видався для нас, розкажуть журналісти інформаційної служби вже за хвилину. Не перемикайте, це новини на ен те а. Я Оксана Гнатишин. Рости й не засихай, десятки унікальних дерев стануть пам'ятниками природи. Знані чи забуті, згадаємо про двох композиторів, твори одного полюбили не тільки українці, інший же ж написав шедевр, що оновився на барикадах Майдану і у вогні неоголошеної війни. Коли була Революція Гідності, відчував себе на рівні з двадцяти-тридцятирічними, а сьогодні дідусем. Ексклюзивна сповідь учасника кривавих подій. Унікальні, але не захищені. У Львові більше двох десятків дерев, яким треба надати статус пам'ятки природи, які вони де знаходяться і чим особливі, дізнавалися наші журналісти.
Таких дерев гінкго у Львові лише чотири. Їм уже близько ста років. Привезена ця екзотика з Піднебесної. Але навіть попри свою унікальність, дерево ще не має статусу пам'ятки природи.
Географічний факультет університету Івана Франка вже завершує підготовку наукових висновків, які підтвердять доцільність і обґрунтують заповідання цих дерев. Як тільки от з тиждень-другий ми отримаємо ці висновки, виходимо на сесію міської ради. Сесія міської ради погоджує і вже готуємо проект рішення обласної ради на заповідання.
У Львові уже налічується дев'ятнадцять об'єктів пам'яток природи, але згодом буде ще більше, обіцяють у міській раді.
Ми проаналізувавши ситуацію, проаналізувавши ті дерева, які ми маємо, ми зрозуміли, що в нас ще є щонайменше двадцять п'ять дерев, які є не то що унікальними для міста Львова, а унікальними для України і як такими, що взагалі екзотичними для території України. Це є такі дерева, як гінкго, метасеквоя, сосна Веймутова.
Директор Львівського ботанічного саду переконаний, що у Львові є набагато більше дерев, яким потрібно надати статус пам'ятки природи.
Поза іншим, маємо тут поруч дерево, якому понад двісті років, це липа, біля якої ще проходив колись Іван Франко. Тут в цьому корпусі він читав габілітаційну лекцію. І з огляду на те, що ми маємо такі цікавинки, їх треба зберігати, їх треба ну, інформативно підсилювати, розповідати про них.
Ми запитали львів'ян, що вони знають про унікальні насадження.
Да пускай вообще не все стоят. Это очень правильно, что стоят деревья. Я вам еще только так отвечу. Те, кто живет во Львове, должны быть Львов любить. Поляки любили Львов, австрияки любят. Почему Рагули не любит Львов? Почему? Они должны любить Львов. Это прекрасный город, один из красивейших городов вот, Европы.
А я не розуміюся в тому, чи то воно цінне, чи не цінне.
І ми повинні захищати ці всі залишки того старого, що лишилося з тих часів. Бо це люди, скажімо, багато років тому посадили, доглядали, скажімо так, бачите, воно відгорожено. І це втрачати, скажімо так, щось, ну, наприклад, Щоб то занепадало, це дуже погано. Так що я рахую, що ці всі речі повинні бути під контролем.
Це туристичне місто. Люди проходять, будуть щось розказувати, показувати. Це ж цікаво.
Найстаріше у Львові дерево – тис ягідний, якому уже близько трьохсот років. Росте старе коренисте у ботанічному саду на вулиці Кирила і Мефодія, чотири. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Їх не можна забувати. четвертого березня народилися видатні українські композитори Михайло Вербицький та Володимир Івасюк. На їхніх творах виховують покоління, інші шедеври лунають ледь не щодня і всюди. Вони женуть вперед команди на стадіонах і додавали патріотичної сміливості на барикадах Майдану.
Хваліте Господа з небес. Цією композицією вшанували пам'ять творця національного гімна України Михайла Вербицького. З нагоди двохсот першої річниці від дня народження великого українця львів'яни поклали до ніг композитора квіти та співали його пісні. Вклонився своєму пращуру і нащадок Михайла Вербицького.
То були часи, коли тато в кухні пошепки оповідав нам, хто ми є, якого ми роду, чиї ми нащадки. І щоб тільки ніхто не дізнався, бо ніхто би не дістав ні освіти, ні нічого.
Сьогодні ж ім'я Вербицького знають чи не всі, але не кожен українець знає державний гімн цілком, не кажучи вже про інші твори видатного композитора. Проте Вербицький залишив нам величезну спадщину, якою можуть пишатися українці.
Це літургії, це світські твори, чоловічі хори, його е, духовна вся спадщина. Ну і, звичайно, ми знайшли е, багато спадщини для оркестру, симфонічного оркестру, симфонія в нього написана. Це прекрасний композитор, який не тільки гімном прославився, а й великими композиціями.
Також у цей день, якби трагічно не обірвалося життя, святкував би свою шістдесят сьому річницю основоположник української естрадної музики Володимир Івасюк. Обставини загибелі музиканта й донині залишаються невідомими.
Викрадення, вбивство. Видно, не настав час, щоб українці дізналися правду. Чітко пам'ятаю похорони його в сімдесят дев'ятому році.
За офіційною версією, загинув Володимир Івасюк двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Його тіло знайшли у Брюховецькому лісі майже через місяць і одразу висунули версію – самогубство після лікування у психіатричній лікарні. Але як творець пісень, які сьогодні вважають народними, міг так легко покінчити із життям? Українці вважають, що це було сплановане вбивство. Про Івасюка говорять лише щирими словами та його піснями.
Я піду в далекі гори у вечірню полонину і попрошу вітра з горів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті тяги, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чорзілля шукала, Сонце гуту знайшла і мене щагувала.
Червона рута, Водограй, Я піду в далекі гори. Нині ці пісні знає кожен українець, який себе поважає. Богдана Струк, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
І не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти один.
Революція гідності два роки тому ставила криваву жирну крапку. Майданівці почали розходитись. Від силового протистояння між правоохоронцями та протестувальниками не залишилося майже ні сліду, лише залишки сміття, розбита бруківка та лампадки на місцях боїв. Ексклюзивна сповідь учасника Євромайдану далі.
Бурчика, тим бурчиком возив Великий Житомирський.
Пан Володимир – учасник Революції Гідності. Стояв на Майдані від початку й до кінця, возив шини, бензин та ліки.
Фактично на Великий Житомир
Починав усе з другом, а закінчувати довелося самому. Це останні кадри, де він зі своїм товаришем разом. Снайпер прицільно влучив у Віталія.
В обід ми приїхав по мене, ми поїхали на Майдан. Ну, до вечора були. І от вночі його забили. Забили підло, підступно, в плечі вистрілили йому. З управління внутрішніх справ на Володимирській п'ятнадцять, з дверей.
Опісля побачив гнилу систему зсередини. У морзі, куди привезли чоловіка, хотіли приховати, як він загинув. Але Володимир бачив, як куля буквально розірвала тіло. Із вогневими пораненнями тоді усе частіше привозили майданівців.
Надзвичайно було тяжко на це все дивитися, коли щохвилини приїжджає машина і привозить мертву людину з Майдану. Я особисто нарахував понад сто машин в той день, що приїхали.
Десятки загиблих, сотні поранених. Кривавий лютий забирав усе більше хлопців до Небесної Сотні. Про безпеку тоді не думали, йшов кожен у тому, що мав. Пластикові каски, дерев'яні щити – це все, що мали на озброєнні майданівці.
Люди були беззбройні, люди були, самі бачили, зі щитами паперовими, з дерев'яними. Ну, прекрасно знаючи, що воно їх не захистить. А що вдягнуті? Тепліше куртка, <laughs> теплі червики.
І все, більше нічого. Пластмасова будівельна каска. І то потім віддав хлопцям. Ну, все, що ми мали. І жовто-синя стрічка на замку або на руці прив'язана. Все, що ми мали.
Тепер щонеділі він приходить до меморіального банера, де зображені усі загиблі. Віталій третій справа у верхньому ряді посміхається. Тоді на Майдані він вселяв у нього надію на краще майбутнє, а зараз у Володимира розчарування.
В той час, коли був Майдан, коли була Революція Гідності, був запал, я себе чув на рівні з тими хлопцями двадцяти-тридцятирічними. На сьогоднішній день я себе чую дідусь.
Володимиру ще й досі сняться ті події. Він хоче повернутися назад, не допустити смерті товариша та інших героїв Небесної Сотні. Хоча й розуміє, що цього не буде. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Живих кліщів намагалися провести на кордоні із Польщею до України. Їхня вартість близько шести мільйонів гривень. Про ці та інші пригоди, які сталися на Львівщині, дивіться далі у нашому огляді.
Наїзд на копа. На Сихові двадцятитрьохрічний водій збив патрульного поліцейського. Автопригода трапилася тоді, як правоохоронці попросили його показати документи. Проте водій вирішив втекти. Як з'ясувалося згодом, він є сином одіозного колишнього начальника міської ДАІ Богдана Мицака. Учнівська блокада. Біля однієї із шкіл Львова водій залишив свою автівку прямісінько біля входу. Школярі, коли побачили таке хамство, одразу викликали поліцію. Та поки правоохоронці були в дорозі, водій вирішив накивати п'ятами. Але діти не дали втекти порушнику. Та коли копи таки приїхали, жодного протоколу та штрафу на порушника не склали. Відпустили під чесне слово. Згодом з'ясувалося, що він привіз до школи комп'ютери. Дороговартісна знахідка. Вночі на контрольному пості Нижні Ворота, що на Закарпатті, у львів'янина вилучили триста кілограмів бурштину. Коштовне каміння було сховане у шістдесяти мішечках. Звідки у чоловіка взялася така кількість сонячного каміння, з'ясовує поліція. Не менш цікава знахідка і на пункті пропуску Шегині. Там митники виявили в салоні автомобіля партію живих кліщів. Заховані тварини були у сорока картонних коробках. Їхня вартість близько шести мільйонів гривень. Кліщі використовують для боротьби із комахами-шкідниками рослин. Їх ввезення в Україну за кордону заборонене.
Очікуване оновлення. Дитячий медичний центр на Дністерській отримав від благодійників новий переносний електрокардіограф. Старий апарат вже відпрацював більше семи років, а потреба в новій техніці дуже велика. Щороку в лікарні проводять понад тридцять чотири тисячі обстежень дітей із складними недугами.
Арсенал дитячого медичного центру поповнився сучасним портативним електрокардіографом, виготовленим, до речі, львівським виробником. Подарували апарат представники однієї міжнародної фінансової компанії, яка має потужний благодійний фонд за кордоном. Це перша співпраця компанії з українським дитячим медичним центром, який обрали не випадково.
Нам лікарі підказали, і ми підтримали цю ідею, щоб саме на новий електро, переносний електрокардіограф Виділити кошти, оскільки існуюче обладнання вже застаріле, вже більше семи років, яке використовується в лікарні, і ми сподіваємось, що це дозволить набагато якісніше встановлювати діагнози.
Я думаю, що це їхній тільки перший крок в допомозі цієї, цій установі, адже вони подивились, наскільки тут є якби специфічною патологією діти з тяжким перебігом, де лікування є значно дороге і є потреба і в обладнанні, і в функціональному обладнанні, і в лікувальному. Тому я надіюсь, що вони будуть постійними партнерами шпиталю.
Одним з перших тестує електрокардіограф нового покоління Андрій Цестів. Хлопчик хворіє на муковісцидоз і тому кожні півроку проходить повне обстеження в лікарні.
Ось ці штучки мені сюди ставили, сюди, сюди і сюди, на руки і на ноги ставили. І нічого, процедура приємна, нічого.
Старий апарат пропрацював в лікарні понад сім років, тому у портативному електрокардіографі нового покоління була велика потреба.
Він в нас дванадцятиканальний, а раз дванадцятиканальний, ми можемо зразу записати і отримати більшу інформацію за менший проміжок часу. І надіємося, що він ще довго нам буде служити.
Щороку в медичному центрі проводять більше тридцяти чотирьох тисяч діагностичних обстежень, з них понад вісімнадцять тисяч припадає на кардіограми. Важливо, що апарат можна переносити у реанімаційне відділення або в палати для діагностики серцево-судинної системи важкохворим дітям. Жанна Ліщенко, Олег Возний, ен те а Новини.
Зовсім різні, але однаково емоційні театральні вистави «Слава героям» та «Сталкери» покажуть тепер і у Львові. Сюжети вистав із різних тематик. «Слава героям» про зіткнення двох світів – УПА та Червоної армії. А вистава «Сталкери» зачіпає проблему Чорнобильської катастрофи та життя після неї. Покажуть київські вистави вже десятого та одинадцятого березня в Першому українському театрі для дітей та юнацтва.
Коли я беру взагалі, е, обираю для себе тему, з якою працюю, для мене перший критерій – ця тема має бути для мене важливою, вона має мене турбувати.
Напередодні жіночого свята знімальна команда програми «Меню порад» дізнавалася про омріяні подарунки. З'ясувалося, що більшість чекає на ювелірну прикрасу, а дехто і на коштовнішу каблучку. Тому цього тижня у програмі розповідають, як обирати дорогоцінні метали.
Ювелірні прикраси – один із найвдаліших подарунків. Консультує нас Ірина Горак. Розповідає, на що потрібно звернути увагу при виборі. Каже, що проба у срібла має бути дев'ятсот двадцять п'ята, але інколи можна зустріти й іншу позначку.
Різниця в тому, що більша кількість домішків в вісімсот сімдесят п'ятій пробі, а в дев'ятсот двадцять п'ятій менше, тобто там дев'яносто два і п'ять відсотка срібла.
Домішки є не тільки в срібному виробі, але й в золотому. Все тому, що золото дуже пластичний метал і без додавання срібла, нікелю, міді, платини та інших складників виріб буде більш вразливим до подряпин, при ударі може зігнутись, а ланцюжок розірватись.
В пробі п'ятсот вісімдесят п'ятій золота є п'ятдесят вісім і п'ять відсотків. Все інше – це є домішки. Домішки можуть бути різні. Багато людей путають колір золота і проба. Це є зовсім різні вони між собою поняття. Тому що, наприклад, п'ятсот вісімдесят п'ята проба золота, вона може бути і білого кольору, і жовтого, і червоного золота.
Цього тижня ми розкажемо, як підібрати правильний ювелірний виріб для коханої, як не переплатити за таку прикрасу і що краще дарувати на хрещення малюків. Цікаві поради ви почуєте вже суботу о двадцять першій нуль нуль, тільки на каналі ен те а у програмі «Меню порад».
Не забувайте тішити себе та близьких теплими словами і приємними подарунками не по великих святах, а частіше. Добрих дій, думок людей навколо і доброї погоди собі та вам бажаємо. Як завжди, на вихідних знову побачимося, підсумуємо події тижня, що минув. До побачення. Ще не перемикайте спорт від нашого Андрія Сиротяка.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко в Європарламенті говорив про причини політичної кризи в Україні та шляхи її подолання. Олег Ляшко озвучив бачення радикальної партії виходу з кризи, яка в тому числі спровокована імітацією реформ.
Радикальна партія пропонує вихід із нинішньої політичної кризи, яка спровокована імітацією реформ, насправді протистоянням всередині самої влади. Ми пропонуємо вихід не перевибори, а нова коаліція, нова програма дій і радикальне переформатування уряду.
На жаль, поки що в Україні реформи замінили розмовами про них, зауважив Ляшко, а наші західні партнери також звертають на це нашу увагу.
Влада дуже часто імітує реформи словами про реформи, а насправді радикальне зниження рівня життя людей, радикальне погіршення інвестиційного клімату, радикальне зниження взагалі всіх стандартів соціальних. Ми пропонуємо вихід не перевибори, а нова коаліція, нова програма дій і радикальне переформатування уряду.
За словами радикала, депутати мають думати про наступні покоління, тож пообіцяв продовжувати активну співпрацю із Європейським парламентом.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». Хоу Іфань завдає першого удару. Граючи білими, китайська шахістка завдала першої поразки Марії Музичук. Рахунок у протистоянні став півтора на пів очка. Шахістки розіграли іспанську партію. Позиції в обох були настільки складні, що вони витратили майже весь відведений час ще перед двадцятим ходом. Вирішальна помилка чорних сталася на двадцять сьомому ході. Та все ж Марічка намагалася знайти контргру. Але Хоу Іфань грала дуже точно і на тридцять другому ході змусила чемпіонку світу капітулювати.
Around this point, both of the players have spending a lot of time to think.
Найбільш вирішальним стало те, що ми обоє грали в цейтноті. Було мало часу, тому допускали неточності.
So I guess it proved that the position is not clear.
Просто в якийсь момент мені перестала подобатися своя позиція.
Just at some moment I stopped to like my position.
Можливо, після ферзь сі три я задумалась, не знаю наскільки. Після еф п'ять вже важко грати.
Uh, definitely after f five it's hard to play.
Крім того, у мене справді було дуже мало часу.
Шахова лихоманка триває, у Львові стартував ще один турнір. Участь у ньому взяли як досвідчені ветерани, так і зовсім молоді. Змагання проходитимуть у дев'ять турів за швейцарською системою, а присвятили їх Героям Небесної Сотні та усім учасникам АТО.
У залі з десяток шахівниць, за якими мізкують як безвусі, так і сивочолі.
Солидный турнир, поэтому сегодня пришел сюда, чтобы участвовать, добиться успехов. А, не, не переживай, бо я знаю, сильний я игрок. Ну, п'ятдесят років граю. Ті, ті люди ще не родилися, <laughs> коли я граю в шахи вже.
Та якщо старші ані грама не переживають, то молоді шахісти помітно нервують.
Ну, для мене головне не, не виграш, а просто участь в змаганні. Е, я хочу просто зіграти, щоб натренуватися для наступних змагань. Мені подобається грати в шахи, тому що ну, воно тренує логіку, мислення і розвиває мозок.
Спортсмени гратимуть дев'ять партій за швейцарською системою. Переможці визначатимуть за кращою сумою очок у номінаціях.
Категорія, скажімо, ветеранів, також окрема категорія – це буде люди з обмеженими можливостями, діти.
Схожий турнір у Львові відбувається вперше. Присвятили його усім героям Небесної Сотні та воїнам АТО.
Хотіли поєднати саму по собі чудову гру шахмати з якимось таким елементом пам'яті і подяки і шани, яку ми хочемо віддати тим людям, які загинули в ці всі буремні події. Ми хочемо, щоб цей турнір став кожнорічний. Ми постараємося на наступний рік вже більш підготуватися краще, врахувати всі плюси і мінуси.
Турнір триватиме до неділі. Найкращі отримують цінні призи та грошові нагороди. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, ен те а, Спорт як він є.
Із Дьору з рекордами наші снайпери на чемпіонаті Європи вибороли рекордну для України кількість медалей. Вони посіли друге загальнокомандне місце, поступившись двома нагородами росіянам. Спортсмени після того не вляглися відпочивати, а вже збирають сумки на міжнародні змагання в Німеччину, де планують втерти носа збірній Росії.
Збірна України з кульової стрільби повернулася з Дьору, що в Угорщині, срібними призерами. Цьогорічний чемпіонат Європи вважають чи не найкращим турніром за останні роки.
Орендували великий спортивний зал, де помістили вісімдесят електронних установок на десять метрів і шість установок по рухомій мішені. І дуже на високому рівні. Це вперше чемпіонат Європи пройшов так, на такому хорошому обслуговуванні. Кімнати для відпочинку, кімнати для масажа були, підготовки, і результати були досить високі.
Спортсмени розповідають, що, незважаючи на серйозність змагань, почувалися спокійно та впевнено. Хлопці ж жартома кажуть, що найбільше тішилися їжі.
От, харчування непогане, ранком був шведський стіл, тобто прийшли, що хотіли, де взяли, поїли, нормально. Змагання теж організація непогана, відкриття, як сказати, блискавичне. <laughs> Тобто велике, довге відкриття. <laughs> Сиділи десь сорок хвилин.
Під час офіційного відкриття чемпіонату встигли знудитися, але подальший розвиток подій не змусив стрільців нудьгувати. За тиждень наші снайпери вибороли двадцять дві медалі, з яких дев'ять золотих.
Легко не було, переживання були. Налаштовували ми їх максимально, як могли. Хлопці виступили достойно. Друге командне місце – юнаки, друге командне місце – дорослі. Особисто Павло Коростельов третє місце зайняв. І в міксі Олег Омельчук і Олена Костевич також друге місце.
Також Олена Костевич завоювала золоту медаль у стрільбі з пневматичного пістолета на відстані десять метрів. Чемпіоном зі стрільби по рухомій мішені став Ігор Кізима. Снайпер привіз до Львова повні кишені медалі різного гатунку. Крім того, він ще й привів до перемоги збірну в командних змаганнях, де наші стрільці випередили росіян на тридцять чотири пункти.
Мы, как всегда, надеемся друг на друга и пытаемся поддержать и морально, и физически, так сказать, а, потому что стрельба в команде — это, ну, от каждого зависит результат, потому что каждый выстрел является как одно целое, и с этого и складывается общее впечатление о команде и о результатах в целом.
Планують показати не гірші результати на етапі Кубка світу в Таїланді, куди уже поїхала частина збірної. Там українці стрілятимуть до дев'ятого березня. Решта ж снайперів уже восьмого числа вирушать на міжнародні змагання в німецький Дортмунд. Богдана Струк, Іван Мазуренко, ен те а «Спорт», як він є.
Про те, кого з гандбольної галичанки викликали до збірної та хто з львівських арчерів пробився до фіналу чемпіонату світу, далі в огляді. Туреччина стає синьо-жовтою. Наші лучники змітають усіх суперників на своєму шляху на чемпіонаті світу в Анкарі. Зокрема, до чоловічого фіналу пробилися двоє львівських арчерів. Георгій Іваницький та Сергій Макаревич почергово у напружених перестрілках вибили зі змагань лідерів світового рейтингу і тепер розіграють між собою золоту та срібну нагороди. У жінок за третє місце в дуелі з італійкою Клаудією Мандіа посперечається львів'янка Вероніка Марченко. Серед юніорів до бронзового фіналу пробився і наш Роман Шеремет. Куди ж без галичанок, головний тренер збірної України з гандболу Борис Петровський викликав двох гравців львівської галичанки на навчально-тренувальні збори перед офіційними матчами відбору на Євро дві тисячі шістнадцять проти збірної Італії. Виклик до головної команди країни отримали Леся Смолінг та Наталія Савчин. Партнер програми компанія Арія Моторс, офіційний дилер Honda у Львові, пропонує справжні емоції з новими мотоциклами Honda. До кінця березня на обмежену кількість мототехніки діють акційні ціни. Нехай сила мрій рухає вас вперед. Ми ж з вами побачимося уже в середу. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас цими вихідними.
Вихідними львів'ян чекає хмарна погода з проясненнями без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиться. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. У суботу температура повітря вночі становитиме від чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла. Вдень очікуємо десять-п'ятнадцять градусів тепла. У неділю вночі стовпчики термометрів показуватимуть від трьох до восьми градусів тепла. Вдень десять-п'ятнадцять градусів із позначкою плюс.